Друзі, всіх вітаю! Ми сьогодні отримали взірці плінтуса від бельгійського виробника Orac Decor. Хочу вам трішки розказати про цей плінтус, з якого матеріалу він виготовлений та про його особливості. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, то цей плінтус виготовлений із матеріалу дюрополімер. Тобто він іде водостійкий, ударостійкий, має мінімальні деформації та по конструктиву він іде жорсткий. З заводу він йде в білому базовому кольорі, але в процесі монтажа його можна покрасити абсолютно в будь-який колір, або акриловою краскою, або краскою на водній основі. Та й взагалі по рекомендаціям на практиці його рекомендовано фарбувати, навіть якщо вам просто потрібен білий колір, тому що в процесі експлуатації він втрачає свій зовнішній вигляд. Його особливість в тому, що цей плінтус може бути в одній і тій самій формі, але він може бути гнучкий. Тобто це зроблено для того, щоб коли у вас загальна площа там, де буде встановлений плінтус, ідуть прямі стіни, але є такі нюанси, коли є колони, які треба обійти також плінтусом. І от для цього виготовлений такий плінтус колекції Flex. Він іде гнучкий, профіль такий же самий, також білий колір, також його можна фарбувати. Варіантів по формам, по профілю вдосталь. Отакі викрутаси є, отакі звичайні, є скруглені, є з прямокутною формою. Є отакі варіанти, тобто тут більше 30 декорів, в районі 35, і є з чого вибрати, як кажуть. Тому цей плінтус представлений на нашому сайті, всі артикула, всі форми, всі актуальні ціни ви можете переглянути на нашому сайті polservice.net. Також хочу зауважити те, що при купівлі даного плінтуса ми вам вручаємо таку от інструкцію по монтажу даного плінтуса, тобто, щоб правильно була інсталяція.